Добрий день, мене звати Давид Векуа, я китайський астролог та майстер феншуй.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Привіт! І оскільки ми дуже багато даємо цікавої і корисної інформації нашим глядачам, як самостійно працювати із собою, із своїм домом, із своїми емоціями, то я кожного разу запрошую професійних експертів, які можуть нам дати дуже хороші поради. І сьогодні наша тема присвячена дому, очистці дому і як працювати з поганими енергіями, коли, наприклад, в домі біль, страждання, печаль. Як цього позбутися, як очистити.
Таких запитів було дуже багато під час, коли люди поверталися в Бучу, в Ірпінь, ну і в інші міста, які перебували у так чи інакше бойових діях. І що вони казали? Вони казали, тут неможливо знаходитися, дуже неприємно. Тобто ми повернулися додому, але просто спати не можна, їсти не хочеться, ну така маячня якась відбувається, дуже, дуже несприятлива енергія, це зрозуміло. Тому що там відбувались там, ну, певні трагічні події, і ця енергія нікуди не зникає. Те, що ми її не бачимо, це не означає, що її немає, як повітря. Ми його не бачимо, але воно тут всюди є. От. І тому енергетична очистка житла, так як і енергетична очистка тіла людини, це такий самий обов'язок наш, як і прибирання в домі, як і там гігієна, це все дуже з енергетичної точки зору на нас впливає. Засмічений дім, в ньому неприємно знаходитися. Коли от тільки ви поприбирали, і от таке відчуття змінюється трохи. Це змінилося енергетичний стан дому чи квартири. Якщо казати про техніки та методи очищення дому і квартири, то тут є декілька способів. Перший спосіб – це є стихіальна очистка. Тобто можна запалити свічку, можна взяти свічку або церковну, якщо це, ну, якщо людина там з християнством пов'язана і дуже оцерковлена. Тобто, але просто можна взяти і іншу будь-яку свічку, запалити її і йти по своєму дому і хрестити. Хрести – це древні символи, вони зовсім не християнські. Хрести – це енергія освячення. І йти свічкою, хрестити спочатку треба починати з порогу дому. Відкрити двері, хрестити, можна читати молитви, можна читати якісь там заговори. Ну, хто що, це вже від традиції залежить. Там, наприклад, можна мантри читати. Наприклад, от в даоській, в китайській традиції там читаються мантри певні, не індійські мантри, а китайські мантри, теж які сприяють очищенню. І потім треба йти по периметру вдома. Дуже і хрестити стелю, стіни, кути дуже уважно. В кутах збирається дуже багато негативної енергії. І свічка прям чадіти починає, там, кожне вікно, кожну двері. І ви просто йдете по периметру, йдете, йдете, йдете і не пропускаєте жодну стіну, і поки ви не повернетесь до входу.
Так, я вас зупиню секундочку. Свічка не встигла догоріти, людина дійшла до цього ж входу. Що далі їй робити?
Якщо це така серйозна чистка, якщо це вона в перший раз виконується, чи там щось в цьому приміщенні було, то цю свічку треба загасити і винести чи на смітник, чи закопати десь там, де люди не ходять. Тобто вона має бути нейтралізована вже природою. От, якщо це якась планова регулярна чистка, тобто ви там робите раз на тиждень, то нічого страшного, її можна загасити і залишити до наступного разу.
А не потрібно, щоб вона догорала до кінця, ні? Лишати?
Є різні моменти, наприклад, ті свічки, якими я користуюсь, в мене спеціальні свічки, вони там з нанесеними ієрогліфами, тобто це свічки для очищення, і вони не потребують знешкодження після використання. От. Якщо це просто церковна свічка, вона невеличка, вона може догоріти. Тобто, загалом треба зрозуміти, що вогонь взаємодіє з деструктивною енергією, і він її порушує. Вогнем є очищення всюди. І в будь-яких храмах, і там і стрибки через костер, це Івана Купала, наші стародавні. Тобто важливо, що вогонь повзаємодіяв зі всією нерухомістю. А свічка – це просто інструмент, через який цей вогонь здобувається. Якщо це спеціальна свічка, там, то її там можна використовувати далі так, як сказано у цьому, якісь рекомендації.
Добре, вода.
Вода, так. Наприклад, коли ви прибираєте вдома, там попилососили, і там відчуття, ну просто, що трохи чисто, але не дуже. Але коли ви вимили пол, то відчуття сильно змінюється, тому що вода змиває дуже багато оцього енергетичного бруду, не тільки такого бруду фізичного, але й енергетичного. Тому миття підлоги, миття вікон, миття дверей, тобто місця входу-виходу енергії дуже забруднюються. Це треба мити вхідні двері дуже щільно. Взагалі всі двері і вікна треба мити дуже ретельно і регулярніше, ніж ми звикли. Тому, ну, скільки ми там 2 рази на рік миємо там вікна там навесні там, та восени, ну якось там не дуже багато. Але треба більше це робити.
І тут треба підготувати воду. Якщо є там якась спеціальна вода, там священна вода, свята вода, я не тільки зараз говорю про воду християнську, є у всіх традиціях виготовляється храмова вода спеціальна, то її треба трохи додати до тієї води, в якій ви будете мити пол. Соль теж має бути добавлена. Якщо це то теж освящена сіль, це дуже добре. Потім можна додавати олії ефірні по декілька крапель. Якщо ви знаєте певні заговори для очищення чи якісь молитви, то над цією водою читається. Тобто це все воно набирається з певними словами, ті, хто знає, зрозуміють. Потім додається сіль, додається ефірні олії, іноді в китайській традиції додається талісман, тобто на такому рисовому папері робиться спеціальний талісман в певний день, і ці талісмани складаються, а потім, коли потрібно, цей талісман дістається в воду раз, і вже вода набуває певного енергетичного такого заряду.
Скажіть, будь ласка, які саме ефірні олії потрібно додавати у воду?
Ефірні олії можна різні додати, вони просто на різних планах вичищають енергетику. Тобто це не суть. Важливо що? Важливо їх міняти, щоб вони були завжди різні. Тому що одна ефірна олія, вона певний пласт енергетичний вичищує, а інша більш високу енергію, наприклад, там як масло лимона чи апельсина, вона високі, тонкі плани вичищує, а там такі, ну от як полин, вона вичищає дуже такі низькі енергетичні рівні. І от цією водою треба мити пол, вікна, двері. Зрозуміло, що кожен раз там для кожної кімнати треба міняти воду і заново цю всю історію робити. Ну так ретельно, як я розказав, це потрібно робити там, ну, там декілька разів на рік, можна там перед рівноденнями, перед сонцестояннями робити в такі моменти. А якщо просто ви робите, то там кинули сіль, там прочитали якусь молитву і робите це енергетично дуже вичищає. Потім, що ще ми використовуємо? Ми використовуємо очищення повітря, і це у нас вже будуть ароматичні палички, це вже у нас будуть спеціальні трави, якими теж треба окурювати приміщення. Ну, от я трохи розкажу, може, це буде цікаво. В китайській традиції є, це називається сяндао.
шлях аромату. Там беруться спеціальні суміші, вже такі порошкові, а потім береться такі курільниці і ставляться з такі латунні форми для цих порошків. Ти туди їх насипаєш, потім розрівнюєш, потім виймаєш цю латунну штуку, і у тебе там в формі якогось там ієрогліфа вже оці пахощі, вони коли горять, і вони от у цій формі теж очищують простір. Можна використовувати ароматичні палички. Я не дуже рекомендую оці загальні індійські. Чому? Тому що вони, чесно кажучи, вони хімічні. Після неї ти її запалиш, і потім дихати неможливо в тій квартирі. Замість очищення ви забруднюєте фізичний воздух. Тому можна брати, вони більш дорожчі, але вони є натуральні. Можна у продавців питати, якщо там такий більш-менш нормальний магазин, питати, які натуральні. І вони там, ну, коштують на декілька порядків дорожче, але вони дуже легкий, тоненький аромат і дуже-дуже приємно. І так само запалюєте палички, це найлегше, і йдете по всьому периметру, теж можна такими колами, такими спіральками. Раз підіймаєш, раз підіймаєш там стелю, стіни, пол, кути, вікна, двері, все, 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 все. Ну і зрозуміло, своєю свідомістю треба розуміти, що ти цим щось робиш. Без свідомості просто фізична дія нічого не вартує. В кожну кімнату, в кожен кут на листочок насипається сіль на 3 дні. Якщо знаєте молитви, очищуючи якісь там слова, то їх треба теж говорити. Я пишу певні ієрогліфи для очистки, насипаю сіль в кожен кут, і так треба залишити на 3 дні у всій квартирі оцю сіль. Потім дуже обережно зібрати, тому що сіль в себе забере всю там, те, що накопичилося, іноді це небезпечно, а іноді ні, там, дивлячись, що там було. І потім запакувати в пакет і винести на смітник або закопати в землю, щоб природа це нейтралізувала. Дзвони, поючі чаші, колокольчики тінша храмові, тобто звуком теж очищується простір. Взагалі, от у мене прямо тут, біля мене є, вона в мене стоїть, і я просто іду поруч, тинь, іду поруч.
Ану, покажіть, покажіть, зробіть нам тинь.
Я зроблю тинь, але я думаю, що може бути, мікрофони можуть, тут дуже така частота, що воно може трохи забивати мікрофони. Спробуємо.
І воно так, можна себе чистити. Прям відчуваєш, як воно всередину в тебе. Дуже, дуже приємно. Є вони різні, ці чаші, це в мене непальська, їй близько 300 років. От їх можна... Воно заблюрює трохи. Вона кована, бачите, оці такі цяточки?
Угу.
Це означає, що вона кована, тобто вироблена вручну. І тут багато, ну, тобто дуже у кожному храмі, у кожній релігії є дзвони. Чому? Тому що дзвін, висока вібрація, вона жих розсіює всю деструктивну енергію. І тому, коли, наприклад, там в церквах грають колоколи, аж щось аж ну, якось ти відчуваєш це, іноді буває таке. От це ти відчуваєш, як ця енергія тебе жим, і низькі вібрації, вони розсіюються. Деякі люди не можуть колокольні дзвони витримувати, чи оці чаші, чи от такі храмові тінша оці. Чому? Тому що в них, якщо хтось не витримує на слуху, ну, типу, ой, мені неприємно, я не можу, це означає, що енергія дуже низька, дуже щільна така, дуже густа. І вона не витримує оцієї дуже високого резонансу. Це означає, що треба проходити різні енергетичні очистки, пости, як мінімум, тобто треба почиститися.
Дуже часто люди лежать в неправильному місці вдома і погано сплять у зв'язку з тим, що, можливо, геопатогенна зона, так? Або ще якась зона. Можете нам детальніше розказати, де краще ставити ліжко, в який бік краще спати і як виявити ті геопатогенні зони і їх нейтралізувати?
Це один із підрозділів науки феншуй, фейсін, летюча зірка. Тобто це така енергія в приміщеннях, вона вираховується, ну, певним чином вираховується. Наприклад, у вас є будинок і він стоїть на схід. У вас там фасад будинку на схід. І якщо він побудований в певний проміжок часу, от проміжок часу, коли він побудований, куди він розташований, плюс дати народження людей, які там проживають, оце все береться і вираховується, який напрям більш кращий, можна знайти. От знаєте, оці жабки ставлять для багатства. Це, ну, вони ж нічого самі по собі не значать, тобто їх треба ставити, треба будувати вівтар лунної богині Чань-Е, і ця жаба – це одна з еманацій цієї лунної богині, тобто треба вирахувати, в якому там на сході чи на заході, в кожному будинку буде по-різному, є енергія багатства, ставити там вівтар багатства, і там можна яблука туди покласти, там якісь там Якісь ці пахучки запалювати, свічки тобто якось активізувати цей напрям. І тоді прибуток починає потроху, це не дуже сильні технології, але там на якісь певні проценти це підвищує там фінансову удачу. Щодо кроваті, то це здоров'я. Тобто, що треба? Є базове розуміння феншуй. Кровать треба розташовувати головою до глухої стіни. Не має бути над кроваттю нічого, ні якийсь полиць, нічого, щоб там не нависало. Недобре, якщо над кроваттю є люстра. Зліва, справа має бути теж такий вільний простір, щоб нічого, кровать має стояти, ну, тобто напрями вираховуються, куди ставити, але от такі от загальні риси я ще можу декілька сказати. Кровать не має бути прямо напроти дверей, бо з дверей енергія заходить і вона як потоком б'є. Якщо там стоїть кровать прямо напроти дверей, близько, то це означає, що там не можна буде виспатися, бо енергія заходить і вона туди штурхає весь час. І там спати треба в закуточку. Завжди хочеться десь заховатися, і тому спальня не має бути великою. В великій кімнаті неможливо виспатися. Хто колись там чи в готелі, чи десь там доводилося спати на великому просторі, виспатись дуже складно. Хочеться десь запрятатися. І тому спальня не має бути великою. І от те, що я сказав по розташуванню ліжка, не навпроти дверей, не біля вікна, глуха стіна і нічого там зайвого, нічого над кроваттю і біля кроваті не має бути. Це загальні. А якщо по напрямам, то це треба вираховувати. До речі, трохи зроблю рекламу. Я в своєму Instagram кожен місяць викладаю оці розрахунки загальні. Там і по прибуткам, і по здоров'ю, і по навчанню, і по там дуже багато різних напрямів є, можна ним слідувати і трохи підвищувати рівень своєї удачі.
Всі контакти Давида в описі до цієї програми, обов'язково зайдіть і підписуйтеся на мене, на Давида в Instagram і в інших соціальних мережах. Уточнення. Значить, у нас всіх кімнати такі, що там двері, там вікно, там вікно. Тобто ліжко, по суті, немає де ставити, тому що воно буде все одно або біля вікна, або між дверима і вікном. Що тоді робити?
Я бачу дуже багато нерухомості, і зараз, навіть під час війни, ми з моїми клієнтами продовжуємо будувати їх нерухомість.
Оце означає, коли у людей все правильно побудовано, навіть під час такої кризи вони мають можливість продовжувати будувати. Що робити? 90% житла, 90%. Я дуже багато своїм клієнтам вибираю квартири для купівлі. Ну, вони з поганим феншуй. Просто. І тому, ну, якщо там дуже якісь там погані, по феншуй є дуже багато там заперечень щодо нерухомості, щодо квартир. Наприклад, ти заходиш і не має бути відразу, чомусь це дуже якось модно, прямо на вході туалет, чи справа, чи зліва будують. Туалет – це вихід енергії, вона там виходить. І от енергія зайшла, і отже вийшла. Тобто в цій нерухомості накопичити гроші це, чи фінансово процвітати неможливо. Тому це як вхід в квартиру, це як рот. А у вас отут дирка. І ви скільки сюди не кидаєте, воно, ну, дуже багато виходить. Це на вході там туалет. І ти нічого з цим не зробиш. Типа можна там перехрестити це, чи там, ну, але це не, ну, ти не можеш, багато з чим не можна працювати. І тому, ну, якщо нерухомість там зовсім нікуди не йде, її треба міняти, і все. Це дуже такий, ну, різкий і серйозна відповідь. Якщо з одного боку там двері, з іншого вікно, то треба знайти стіну, яка буде глуха між цими, і поставити плюс-мінус так, щоб і не близько до того, і не близько до того. Можна поставити, нічого страшного не буде. Але ви там не будете, не буде енергія там відновлюватись. Ви будете гірше спати, ніж якщо б було так. Тобто це не значить, що ой, я не можу поставити ліжко, все буде погано. Нічого поганого не буде. Але якщо ви там будете спати 20 років, то ваше здоров'я буде гірше, гірше, гірше. Чому? Тому що ви спите в місці, в якому не можна виспатися, не можна відновити свою енергію. От що таке феншуй. Це не якийсь там рок чи якась там магія. Ні-ні-ні, тут все дуже зрозуміло.
Значить, обираємо, будуємо свою спальню в кімнаті, де немає вікон. Якраз сонце не буде будити, так?
Ні, це теж буде погано, тому що треба баланс мати.
Угу.
Ми не можемо, чи там, щоб всі вікна були, чи геть немає вікон. Якщо там немає вікон, туди буде потрапляти дуже мало життєдайної енергії. В такому приміщенні там буде багато енергії інь. А енергія інь – це застой, це слабкість, це така тягнуча. А коли дуже багато світла, це енергія ян, там дуже напружено, там дуже там складно спати через, ну, наприклад, чому штори закривають навіть?
Тому що треба закрити максимум, щоб енергія не потрапляла під час сну. А коли день, треба відкрити, щоб енергія свіжа заходила. А якщо там немає вікон, то там не буде рециркуляції енергії, там буде слабка енергія.
А чи вважається, що якщо на вікні штора, так, і на тих же ж дверях якась там жалюзі, то енергія все окей, перекритий вхід тої негативної енергії, і воно вже не впливає на тих, хто спить?
Це знаєте, як ось є дівчина або чоловік, не будемо там дуже. І от немає там ніякого макіяжу, нічого, так? І можна побачити там, ну, хтось більш вродливий, хтось менш. Що значить вродливий? Ну, подобається людям чи не подобається. Оце врода означає. І якщо ви трохи там раз себе косметично, ви ще краще. Якщо там, ну виходить так, що не дуже якісь там красиві риси, як у мене, наприклад. От у мене такі, на собі скажу. І якщо мене там дуже там супер малювати, так, ну щось це вийде, так? Оце так і з жалюзями, і з шторами. Щось воно дає, але суттєво це не змінює.
Вас слухають зараз люди, слухають і думають, так, треба валити той свій дім, будувати новий терміново. <laughs>
Ну, для таких радикальних штук тут треба, наприклад, якщо там люди купили дім чи квартиру, але вони знають, що там щось погано було, щось там відбулося. А якщо це декілька разів відбулося, то таку нерухомість, боронь Боже, купувати. Тому що там це вже зрозуміло, що це енергія місця якась така, ну, дуже несприятлива. І тому в дуже багатьох питаннях можна просто, ну, там десь меблі порухати, десь і вирішити багато питань. Але, ну, не в будь-якій ситуації. Інколи буває так, що треба змінювати житло. Треба що зрозуміти? Час. Якщо ви там будете жити як мінімум 7 років, 7-10 років, там всі цикли за ці роки, оці всі енергетичні, вони всі пройдуть, то якщо ви живете там до 7 років, нічого страшного, можна там, якщо там нічого там катастрофічного немає, то можна пожити там рік, два, три, чотири, нічого. А якщо ви там 7 плюс будете років жити, оце вже дуже важливо. За ці всі роки ви відчуєте там і весь деструктив, і весь позитив цієї нерухомості.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Пишіть вже зараз.